Шановна громада, бажаю здоров'я. Мене звати Михайло, я засновник благодійного фонду Woof Division. Мені 53 роки. І заради такої нагоди я даже поголився. В чому нагода? Щоб ви подивилися, як це все у нас працює, і якщо у вас є питання, щоб ви задавали їх не десь там по закутках, а безпосередньо мені. Ну, поїхали. Оце наш склад, так би мовити. Зараз десь дещо є. Цей склад, він ні для кого не є тайною, таємницею якоюсь, бо усі вуфдівіжновці знають, де ми, що ми і як ми. Бо коли до нас їде корм, і ми знаємо, що нам виробляють корми, ми про це звітуємо у нашому телеграм-каналі. І всі охочі можуть прийняти участь у розподілі. Тобто корм приїжджає, і гуманітарна допомога приїжджає до Харкова, і йде розподіл, як, кому і скільки. Розподілом займаюся я, але кожен може додати чи сказати, що це я роблю не так, як треба. Ну, для цього треба мати якісь такі поважні моменти, щоб переконати мене в тому, що не треба вести там таку кількість у Глибоке, а треба, мабуть, залишити там в Циркунах чи Липцях. Що я маю на увазі, коли кажу, що... І коли я кажу про поважні причини, щоб сказати, що, мабуть, Циркуни важніше буде, ніж Глибоке, що це поважні причини? Це працевлаштування мешканців, це близькость до центру, ну, до Харкова, як часто ходять маршрутці, тривалість комендантської години. І коли усі, і, наприклад, є в Циркунах світло, газ, тепло є. В Липцях є світло, газ, тепло є. В Глибокому є світло, газ, тепло, є газ. Все. Більше нічого нема. Далі. І Борисівка. І тоді, кажучи, що потрібно більш уваги виділяти Циркунам, я скажу, ну ви розумні, коли таке кажете.
Там через кільцеву перейшов і все, і вже в Харкові. А що треба мешканцям Глибокого, щоб доїхати? Ну, це ще таке. Так що, і, звісно, вибір остається, наприклад, за Глибоким. Але, дивіться, от, мабуть, от я зараз звертаюся до Леоніда. От бачите, ось, наприклад, у Циркунах є такий Леонід, як є у Липцях. І він каже, а де циркунівський корм? І якщо я буду чути і вестись на всі ці леонідовські запитання, чому нема кормів, то і не доїде до Липців, бо ми отримуємо 2 тони, дві всього лиш, 2 тони на місяць корм. А кількість тварин у нас більш 5 тисяч. І перш за все, ми даємо корма тим людям, які піклуються за великою кількістю тварин. Це від 5 собак, від 10 котів. Так що ось так от і проходить розподіл. 2 тонни на місяць. О. Далі. Далі. Ні, мабуть так. А з самих Липців, з Липецької громади, які бонуси отримує Woof Division? Влада, не буду казати, дякуємо їй, запропонувала нам пальне. Ми відмовилися від цього, бо якщо у влади, ну, ми знаємо, якщо у влади щось візьмеш, то буде важко потім розрахуватися з ним. Ну, у нас є добродії, це Лук'янці, Глибоке, які нам привозять харчову допомогу для наших пенсіонерів. Це Оксана Хоменко, це Яна, там, це Вадим з Глибокого. Дай Бог здоров'я, бо це дуже нам допомагає. Галина Григорівна передає з Липців нам теж на попоїсти. Ну, то таке. Ну, то нам як так, я по-рідному. Так що я вам скажу, що приділяю увагу ліпцям, я перш за все, мені болить за безпритульних тварин. У тих, у кого є господар, у кого є дах, а тим паче кози, я не дам Нічого. Я можу дати тільки вам 40 кілограмів корму на перший раз. І ви, будь ласка, як борець за справедливість, розважте їх, розпакуйте, як ви розфасуйте, підіть, віддайте людям, яким вважаєте за потрібне, і фотографуйте їх. Хоча Woof Division не цікавлять люди, ми просимо тільки, як їдять корм тварини. Ну, як вам хочеться, ось хазяїн барин, я у середу, у четвер. Леонід, чуєте мене? У середу, у четвер буду у Липцях. Я залишу вам у вашому пості свій номер телефону. Будь ласка, якщо ви справедлива людина і вважаєте, що я не знаю, як працювати, як це робити, покажіть, доведіть примір, як прикладом своїм. Будь ласка, привезу вам 40-50 кілограмів, не відмовляйтеся. І ви розподіл покажете мені, як це треба розподілити ту кількість, яку я вам привезу. Я нагадаю, що ми отримуємо 2 тонни корму на місяць. Так що не розбігайтеся сильно, бо нема куди. Ось таке. Якщо є питання у вас, я оставлю у коментарях у Ютубі усі ссылки, де це происходит. Усі новини проходять у нас у Ютубі. Усі обговорення подій проходять у нас у телеграм-каналі. Ну, так от у нас так ми і працюємо. Так що, якщо є бажання, чекаємо.